Цього року компанія Lenovo представила нову лінійку ігрових ноутбуків Lenovo loq, яка зайняла свою нішу між флагманськими та бюджетними ігровими ноутбуками. Дещо вона отримала від Lenovo IdeaPad Gaming, хоча за ціною та залізом Lenovo loq наближається до лінійки Legion. У нас на огляді вже був Lenovo loq п'ятнадцять, а сьогодні Lenovo loq шістнадцять. І подивимося, чи є між ними якась різниця, окрім розміру дисплею. Мене звати Роман, ви на каналі інтернет-магазину ка те ес. Поїхали. У зовнішньому вигляді ноутбуку відчувається запозичення. Ззаду впізнавані отвори системи охолодження та шарніри для кришки дисплею, як на легіонах. Проте заокруглені краї і пластиковий корпус, як в IdeaPad Gaming. Хоча корпус ноутбуку пластиковий і не дарує якихось преміальних відчуттів, він напрочуд практичний і майже не збирає відбитків пальців. На правому торці розмістили один ю ес бі ей та перемикач електронної шторки веб-камери. Ззаду розташовано два ю ес бі ей, роз'єм Ethernet, ейч ді ем ай два і один та роз'єм для заряджання. На лівому торці роз'єм три з половиною міліметри для навушників та Type-C з підтримкою Power Delivery сто сорок ват та DisplayPort один і чотири. Відповідно, по ю ес бі Type-C можна буде приєднати зовнішній монітор, а також заряджати ноутбук, а от вбудованого картрідеру тут немає. Клавіатура повноформатна із цифровим блоком, отримала одноколірну білу підсвітку із двома рівнями яскравості. Тачпад середнього розміру, його вистачить, щоб користуватися ноутбуком за відсутності під рукою мишки. На нижній кришці розташували решітку охолодження, яка буде викидати тепле повітря з двох боків та заднього торця. Також тут є два динаміки з підтримкою Nahimic Audio потужністю два вати кожен. Важить ноутбук близько двох з половиною кілограмів. В комплекті буде адаптер з вихідною потужністю сто сімдесят ват. Дисплеї лінійки Legion могли похвалитися чудовими колірними показниками, що підходили для роботи із візуальним контентом. В loq шістнадцять також встановили якісну матрицю, що відрізняє його від моделі loq п'ятнадцять, куди встановили екран дещо простіше. loq шістнадцять отримав ай пі ес-дисплей розміру шістнадцять дюймів із роздільною здатністю дабл ю к'ю ікс джі ей, частотою оновлення сто шістдесят п'ять герц та максимальною яскравістю триста п'ятдесят ніт. Показник колірного охоплення сто відсотків ес ар джі бі, тому він цілком підходить для редагування фото та відео. Приємна і наявність технології G-Sync, що дозволить зменшити розриви у зображенні для кіберспортивних ігор. Компанія Lenovo окремо наголосила на наявності чипу штучного інтелекту, що працює із фірмовою технологією Lenovo ей і Engine Plus. Наскільки я зрозумів з кількох описів на сайті, цей чип допомагає аналізувати показники датчиків та гнучко керувати продуктивністю. Як саме, не дуже зрозуміло. І поки я буду розповідати про мою конфігурацію, можете подивитися на тести ігор. Серцем ноутбуку виступає Intel Core ай сім тринадцять шістсот двадцять ейч. Він виконаний за техпроцесом десять нанометрів, має десять ядер, шістнадцять потоків із базовою частотою три тисячі шістсот мегагерц та можливістю турбобусту до чотирьох тисяч дев'ятсот мегагерц. Цей чип має інтегровану графіку Intel ю ейч ді Graphics, а розмір кешу третього рівня складає двадцять чотири мегабайти.
Стандартне енергоспоживання варіюється в межах тридцять п'ять сорок п'ять ват, а в бусті сягає сто п'ятнадцять ват. Цей камінь підтримує оперативну пам'ять формату D D R п'ять п'ять тисяч двісті, тому до пари і встановили дві планки по вісім гігабайт такого формату. Що розчаровує, офіційно максимальний обсяг оперативної пам'яті обмежено шістнадцятьма гігабайтами, на відміну від легіонів, де можна апгрейдитись до тридцяти двох або шістдесяти чотирьох гігабайт. Хоча камінь в цьому ноутбуці підтримує обсяг оперативної пам'яті аж до шістдесяти чотирьох гігабайт, тому теоретично можна спробувати додати оперативки до Lenovo loq на свій страх і ризик. В якості відеочипу обрали достатньо непоганий варіант. Це Nvidia GeForce R T X сорок шістдесят із обсягом пам'яті вісім гігабайт G D D R шість, яка може працювати в режимі Boost Clock із частотою дві тисячі триста сімдесят мегагерц. T G P відеокарти становить сто п'ятнадцять ват. Варто відмітити, що сорокова серія відеочипів Nvidia підтримує технологію R T X та нову версію D L S S три п'ять, реліз якої ми наразі очікуємо. В Alan Wake два з максимальною доступною роздільною здатністю на високих налаштуваннях графіки R T X та D L S S можна пограти із середніми двадцять п'ять F P S. Без R T X, але з D L S S зі збалансованими налаштуваннями можна досягти шістдесят F P S, що вже виглядає набагато краще. Звісно, можна погратися із налаштуваннями і досягти шістдесят F P S навіть із трасуванням променів. Щоправда, доведеться грати із низькими налаштуваннями всього, окрім роздільної здатності. Температурні показники як процесору, так і відеокарти під час тестів в іграх ви бачите на екрані. Що приємно, система охолодження працює справно та забезпечує робочі температури як процесору, так і відеокарти, не досягаючи критичних показників. Звісно, у продуктивному режимі шум кулерів відчутний. Проте за допомогою комбінації клавіш F N плюс Q можна перемикати режими роботи – тихий, авто та продуктивний. Залежно від обраного режиму, індикатор на клавіші живлення буде змінювати свій колір. Що цікаво, в цій моделі сканер відбитків пальців у кнопку живлення не вбудовано. У коментарях під відео про Lenovo loq п'ятнадцять розгорнулася палка дискусія стосовно нібито перегріву відеочипу у цих моделях. Тому ми вирішили провести окремий стрес-тест. Тож в AIDA шістдесят чотири за півгодини тесту ми не побачили жодного перегріву. Температура трималася в районі сімдесяти градусів. Так само ноутбук показав себе і в тесті FurMark десять, тож нічого не поплавилось і не відвалилось. Безумовно, ноутбук підходить і для робочих завдань. Ця конфігурація дозволяє комфортно монтувати відео чотири ка шістдесят F P S у повній якості перегляду, без лагів та фрізів. Рендер відео тривалістю тринадцять хвилин у роздільній здатності чотири ка та бітрейтом двадцять вісім мегабіт за секунду буде займати орієнтовно п'ять хвилин. Зберігати свої файли можна буде на M два N V M E S S D формату двадцять два сорок два, P C I Express чотири нуль, обсягом п'ятсот дванадцять гігабайт. До речі, другий слот формату M два буде вільним і очікуватиме встановлення твердотільного накопичувача обсягом до одного терабайта.
За приєднання до бездротової мережі відповідає модуль Wi-Fi з підтримкою стандартів Wi-Fi шість або ж A X, а приєднати свої бездротові аксесуари можна за допомогою Bluetooth версії п'ять і один. Акумулятор обсягом шістдесят ват година дозволить працювати на одному заряді до п'яти годин в офісному режимі. При перегляді відео на YouTube з максимальною яскравістю дисплею за тринадцять хвилин ноутбук втратив десять відсотків заряду. При цьому система сповістила, що залишку заряду в такому режимі вистачить орієнтовно на чотири години. Підтримка технології швидкого заряджання Rapid Charge дозволяє за одну годину зарядити ноутбук з нуля до вісімдесяти відсотків. Комплектний блок має потужність сто сімдесят ват. Якщо ви вважаєте, що швидке заряджання шкодить вашому акумулятору, можна вимкнути цю функцію у застосунку Lenovo Vantage. Додатково можна увімкнути режим захисту акумулятору, за якого ноутбук буде заряджатися лише до вісімдесяти відсотків, а також режим нічного заряджання, за якого вночі ноутбук заряджається до вісімдесяти відсотків та відновлює заряджання зранку. Lenovo loq шістнадцять дійсно зайняв свою власну нішу серед ігрових ноутбуків. Від моделі loq п'ятнадцять його відрізняє виключно розмір дисплею та його колірні показники. В іншому ноутбуки ідентичні за ідентичною конфігурацією. Безумовно, loq шістнадцять за ціною тяжіє до лінійки Legion, проте така ж сама конфігурація, але в корпусі від Legion буде коштувати значно дорожче. Якщо ж вам сподобався цей ноутбук, посилання на нього я залишу в описі під цим відео. Па-па!